У мене мати українка, батько азербайджанець, тому батько мене назвав азербайджанським ім'ям. Тобто в мене і фамілія Алієв Йалцин. Знають мене як Яша. Родився в Києві, всю життя прожив в Києві. Потім якось захотіли переїхати кудись в місцевість поближе від Києва. Я тут уже 6 років живу. Працюємо, якийсь процент даємо на ЗСУ, відправляємо. Коли побачив у Фейсбуці, що можна громаді допомагати, зразу ж громаді у нас там є ці наші сертифікати, які ми давали, тобто на нашу громаду. Трохи допомагаємо і людям. Мені дуже подобається тут. Тут гарні люди, тут всі, ну, тут все є, тут є майданчики, є дитячі садочки, школи. Подобаються люди. Ну, тут якось більш тихо, ніж в Києві, нема цієї метушні, немає цього города, який всі як муравейник. Тут як в селі, дуже гарно, добре. Ми пропонуємо суші, піца. У нас великий вибір суші, піц поки що. Поки що так. Японська кухня і піца. Ну, саме таке, що люди люблять і люди готові брати. Нічого особливого тут немає. Головне знати рецептуру, головне правильно замаринувати рис, головне правильно його при правильній температурі видержати, правильно класти роли і правильно їх приготувати. Це секрет приготування суші. Піцу робимо саме звичайну, на саме обичне тісто, на дрожжах. Робимо, мене якось навчили на одній роботі піцу цю робити. Головне – любов к продуктам, головне правильно їх приготувати. Правильна пропорція сахару, солі, муки, дрожжей і води. От, це все дуже елементарно. І головне – любов. Як кажуть, не вкладеш любов, не буде, буде недобре. У нас грамовки дуже великі. У нас у блюдах багато риби, багато сиру, ми продуктів не шкодуємо. Тому у нас люди люблять, до нас приходять. І дуже багато чекали, коли ми відкриємось, коли ми запрацюємо. Ми відрізняємося тим, що ми смачно дуже готуємо. Ми готуємо роли і піци, ми готуємо тобто з великою грамовкою. Наприклад, я працював в закладах теж тут в Петрівцях. Багато економлять, багато, тобто, дивляться за тим, щоб там не більше, не менше, щоб було отак от. Ну, вони так роблять, ми робимо трошки по-другому. Для нас качество – це саме найголовніше, пускай я втрачу грошей, але я зроблю качественно і воно буде смачно. Приходьте до нас, у нас смачно.